Слава Україні! Ми часто згадуємо про журавлів, коли говоримо про журбу, але не до кінця розуміємо, чому це так. Тому зараз ми розберемося у всьому, щоб дізнатися, що переховує у собі журавель. То чому журавля слід називати веселиком навесні? Не забудьте підписатися, вподобати відео та підтримати нас гривнею на Patreon, щоб випуски були якомога частіше. Журавлі є невід'ємною частиною багатьох культур. Помітне місце посідає журавель і в житті українців. Так, він є одним із знамен весни, про якого кажуть: журавель прилетів, теплінь приніс. Знамен сторожкості – стоїть, як журавель на сторожі. Знамен відлюдності – ходить, як журавель по болоті. Знамен гульвіси – унадився журавель до бабиних конопель. Також за поведінкою журавлів вгадують погоду. Журавлі летять високо, зима ще далеко. Журавлі летять низько, зима вже близько. Ранній приліт журавлів на ранню весну. Перша ластівка ще не весна, справжню весну приносить на крилах журавель. Журавлі прилетіли, більше не чекай заморозків. Навесні, коли журавлі тільки повертаються з Ирію, тимчасово заборонено вголос називати їх журавлями. Інакше, з народним повір'ям, журитимешся весь рік. Натомість слід вживати слово «веселик». Це загалом поширюється на перший помічений ключ журавлів, адже саме вирій був раєм для наших пращурів, і звідти повертаються тільки щасливими. Вважалося, що саме з Ирію у подобі птахів прилітали душі майбутніх немовлят. Також там зберігалося насіння, що весною приносилося на землю. Українці вірили, що курликання журавлів – це голоси душ пращурів, і якщо журавлі кричать ні голосно, ні гірко, то душам пращурів спокійно на тому світі. Вбивство журавля або кривда в цього птаха було одним з найтяжчих гріхів. Людину, яка вчинила це, вважали пропащою, і вона скоро повинна була померти.
Насправді ж, назва журавель походить від нашого праслов'янського слова жирав'й, яке має праіндоєвропейське походження гер – хрипко кричати, тобто звуконаслідування криків журавля, і авіс – птах. Можливо, з часом відбулося зближення цього слова журити або іншим звуконаслідувальним утворенням журчати, а вже потім і журити, тобто печалити і засмучувати, яке вже походить від праслов'янського журіти, що від індоєвропейського жеур. Через це зближення двох різних слів, а також додавання нашими пращурами до нього уявлень про світ, створило повір'я про те, що не можна казати навесні журавель, інакше буде журитися весь рік. А треба казати веселик, адже журавель журиться, коли відлітає у вирій, але веселиком повертається з нього. Тому радіймо, як веселики, нашій Україні, а не чужині. Живімо у ній і розвиваймо її. До зустрічі!